Ді, ді, огонь, дімбо, дімбо. Дай, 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 дай.
Всім привіт! Дивіться, яка я сьогодні красуня. У мене герпес, я вчора його розчухала собі, і він став більший, майже на пів лиця, <laughs> як я говорю. Дівчата виселили мене з кімнати. Я прийшла після курсів і не знаю, мені щось так холодно якось. Я ще на вулиці промерзла. Прийшли додому, купили пельмені в магазині і прийшли додому, поїли. І я хотіла трішечки полежати в кімнаті, зігрітися, ось під одіялом лежу. Але дівчата почали там дуріти, біситися. І я сказала, все, я пішла на диван і буду лежати там. Тому прийшла і зараз знаходжусь тут. Цей герпес мене так муляє, він у мене сьогодні цілий день чешеться. Вчора теж, я вчора взяла вже не руками розчухувала його, а в мене була якась карточка в руках, і я взяла тією карточкою і так чухала, чухала, чухала. І ось що я сьогодні розчухала. Мажу мазю, у мене є від герпесу, але все рівно ось таке. Як з цим герпесом знімати відео? Я ще хотіла на цьому тижні зняти е, відео, розповісти дуже багато всього, у нас дуже багато новин. Ну, не дуже багато, але є такі важливі речі, про які мене і підписники питали, і е, хотіла поговорити, розповісти. Е, також у нас, е, коротше, є у нас деякі зміни, деякі прийняті рішення, з якими хотіла я з вами поділитися і розповісти. Не знаю. Буду отакою от розповідати, що робити. До мене навіть Мімі ось втекла від них, да? Що вони там, Армагеддон влаштували? Вони там боротьбу якусь влаштували на ліжку. Євушка в нас голодна, сама собі після школи підігріває пельменчики.
Коли я знімаю, то вона каже, вимикай камеру.
Тому що ти знімаєш у непідходящі моменти.
Вона не жариться.
У мене Євушка на фоні знімає там свої тіктоки, а я ось така гарна зі своїм гарнющим герпесом, який розчесала.
Ага.
У нас щойно була.
О, в тебе телефон помістився сюди.
Да. До нас щойно приїжджала наша власниця квартири. Посиділи, поговорили, <laughs> попили каву. Хотіла сказати, дуже вона мені подобається. Вона така, знаєте, Не схожа на більшість німців, вона навіть по-іншому а, розсуждає, по-іншому думає. І я ж вже розповідала у минулому відео, що в нас пожалілися, сусідка одна у нас тут є, як виявилось, вона не тільки на нас жаліється, отже, вона вже пожалілася ще на одну сусідку. У нас одна наша сусідка тримає перед входом вхідні двері, тобто якби на нашому такому клаптику землі, який відноситься до нашого будинку, тримає перепілок. Вони там в вольєрчиках таких, я потім якось зніму на відео, покажу. Я не знаю, для чого вона їх тримає, чи там заради того, що вони несуть яйця, чи заради чого, я не знаю. Але вона їх тримає. І ця вже жіночка, наша сусідка, яка, я так зрозуміла, що любить пожалітися на всіх, вона їй сказала, щоб вона їх забрала звідти, щоб там вони не були, не знаходились. Ну і мені власниця, наша власниця квартири сказала, в нас же ж є клаптик землі, який відноситься до нас, який я маю прибирати, доглядати за ним, а влітку навіть я можу там поставити якийсь столик з стільцями. Але це все класно, але є одне но, тому що вікна на цей клаптик землі виходять вікна нашої сусідки, яка тут за стінкою у нас. І якби, ну, ми якби маємо право там поставити, ми можемо там поставити, але, ну, знаєте, як, я не знаю, ну, людина, в неї вікно з кухні виходить туди, і якось, мені якось не дуже зручно там, напевно, було б знаходитись і знати, що там за вікном наша сусідка. І я кажу, так, ну, якщо вона їм скаже, що вони там ем, забирали звідти цих перепілок, то я думаю, що це не проблема, щоб вона поставила на тому клаптику землі е, своїх домашніх тваринок. Отже, і наша Сюзанна звати нашу власницю, е, вона познайомилась з нашою собачкою, побачила її, каже, вона мала, ну, каже, все нормально, вона маленька, каже, е, я їй пояснила, що так, коли до нас там хтось дзвонить в домофон чи приходять, ну, хтось приходить до нас, то вона може там трішечки погавкати. Вона каже, це все нормально, це собака, нічого страшного, головне, щоб вона там більше трьох годин постійно, не перериваючись, не гавкала, там не скулила, нічого такого. Але в нас, слава Богу, ну якби нічого такого і немає. Я кажу, ні, вона себе нормально так поводить, лише коли там чує якісь посторонні звуки, чи коли хтось новий заходить, нова людина якась заходить, то тоді вона може якби погавкати трішки. Так що все нормально. <laughs> Подивилась вона квартиру, вона ж коли останній раз була, то квартира була без нічого, без меблів, без нічого. І вона дуже переймалася, щоб нам вистачило місця для нас трьох в цій квартирі, тому що квартира розрахована по німецьким стандартам. Площа цієї квартири розрахована на одного, максимум двох людей. І ми коли тільки прийшли на перегляд квартири, то вона з її чоловіком запитували у нас і казали, що квартира дуже маленька, вам, напевно, буде тісно в ній. Але я ще тоді пояснила, що ми зараз живемо взагалі в одній кімнаті, тобто в нас двохкімнатна квартира, але на дві сім'ї, і в нас е- кухня на дві сім'ї, туалет на дві сім'ї. І якби для нас, для нас ця квартира нормальна. Ну, вона приїхала, подивилася, каже, так, так мило, так затишно у вас в квартирі, ви вже все поробили, і штори повішали, і люстри, і зайшла вона в спальню, подивилась, тому що теж переймалася, як ми будемо спати. Спальня дуже маленька. І ми з нею ще тоді, вона мені намагалася допомогти, висилала мені також оголошення, де продавалися двохярусні ліжка. І ну, ми, вона мені пропонувала, що було б там добре, якби там діти спали на двохярусному ліжку, а я на окремому. Але я ж кажу, <laughs> якби я купила двохярусне ліжко, то мої діти все рівно б до мене прибігали. Ну, я не знаю, як Єва, можливо, Єва б уже і спала окремо, але Мілана все рівно посеред ночі би прибігала, тому що ми пробували спати на, в минулій квартирі, там, де були всього-навсього два двохярусні ліжка. І Міла кожної ночі сповзала до мене, приходила спати, і я не висипалась, тому що дуже тісно було. І ми на тій квартирі стелили матраси і спали на підлозі, тому що я не висипалася, коли до мене Міла приходила. По-перше, вона коли там вночі до мене почала приходити, я вночі прокидалася, а потім до ранку теж не могла спати, тому що було мало місця, тісно. І ми спали там на підлозі. А тут вже ми, я вирішила, що краще буде купити е, двохспальне, двохспальне ліжко велике, і нехай вони сплять поки що зі мною. Як буде далі, я не знаю. Взагалі там все може дуже помінятися. <laughs> Тому поки що ми вирішили ось так, нам краще. Також у нас є гостьова кімната, де є диван. І якщо хтось хоче там Побути на самоті, чи там, чи окремо побути, чи щоб не мішали ми один одному. Наприклад, Єва там хоче свою передачу подивитися, Мілана свою. І вони можуть по різним кімнатам розійтися, хтось може на дивані лежати. Тим паче у нас диван взагалі ще й розкладається, тобто тут легко може спати ще хтось в окремій кімнаті. Але я окремо точно спати не буду, бо я ж кажу, що діти до мене все рівно прийдуть. Та, в принципі, мені з ними нормально, мене, ем, мені не заважає і не турбує то, що вони сплять зі мною. Але з точки зору психології я розумію, що діти мають спати окремо. А в нас біля нашого будинку знову щось ремонтують. Здається, міняють труби якісь. І ось все-все-все перекрито.
Baby shark, baby shark, ma, me shark,
А ми з дівчатками йдемо з садочку, Мілу забрали. І обговорюємо, що мамі приготувати.
shark, mommy shark, daddy shark,
Зупинилися на тому, що мама буде готувати гречаний суп.
me shark, Я не согласна.
І я ще хочу горохову кашу.
Я отодвинься!
О, бачите, які? От подивіться, які у мене гарні дівчатка справжні, б'ються.
Отодвинься.
Да? Дівчата мають битися? Так. Що це таке? Ну, дівчат.
Мочи себе.
Зайшли з дівчатками в магазин, шукаємо сендвічницю. Але вони знайшли набагато краще.
Я хочу автоматики.
Що? Давай спочатку сендвічницю знайдемо, а потім будемо дивитися твої.
Вот.
Ой, сосочки. Мілана не улюблена.
Дуже, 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 дуже хочу. Можно?
Можна. Мама, скорее сюди. Що? Боже, дитячий рай.
Берем. Это абсолютно.
Тобі хто дозволяв? Берем.
Мама, это берем на...
Пішли, Єва пішла вниз.
Мама, это...
Ні, пішли спочатку.
Ну, пожалуйста, пожалуйста. Я тогда вторичку.
А що ти береш дві?
А. Одну.
Пішли.
Можно?
Привіт! Привіт, дівчинка, привіт! Ого, дивіться. Тут можна на цілий день в цей магазин зайти. Тут скільки всього цікавого, подивіться, ось які різні ланчбокси, прикольні, ось такі штучки.
Одно евро, мама, соковыжималка. Из...
Зайка, знаєш, це для лимону спеціально, мені не потрібно таке.
Это не для лимонов, из них можно сок.
Ой, я колись любила у Єви, було скільки такого різного посуду дитячого. Що?
Я хочу себе Смотрите, что мне мама покупает.
А я собі візьму бутилочку для води на курси.
Смотрите.
Угу.
Смотрите, что мне мама.
Яку?
Купили з дівчатками ось таку ось сендвічницю за тринадцять євро. Потім пішли після цього в Теді шукати Мілі е, костюм карнавальний на завтра, а там були точно такі ж за сімнадцять. Що ми ще купили? Єва взяла серветки вологі, Міла оцю фігню.
Фігню?
Оці ось ці смаколики якісь я взяла, трубочки, тому що деколи потрібно вдома, щоб були.
Якісь. О, трубочки. Я хочу. Отакі от класні.
Взяла ось такі штучки для полотен, полотенечок.
Почитати. Потім брілок отакий от.
Брелок Єві для ключів. Собі взяла бутилочку для води.
І слайм.
І Єва собі слайм взяла. Ось і все. Єва вже тут свій слайм випробовує.
О, це
Це ми хотіли, ми хотіли з дівчатками, е, говорили, що, говорили, що ми суп е, я приготую.
треба руки качати.
А зараз натомість супу дівчата хочуть бутерброди з чаєм.
Ой, ти теж хочеш.
Ну, я теж хочу, тому що голодна, нічого не їла сьогодні ще, але...
Це мамі, щоб руки качати, бо це жвачка для рук.
Угу. Але вона смердить дуже сильно.
Да, вона смердить.
Ось наші бутербродики. У нас з помідоркою. Мілана без помідори, вона не любить помідори. Так?